До образу, до ікони. Маю таку улюблену ікону, перед якою часто молюся. І думаю, розпочну молитву з «Отче нашу», так як кожен християнин. Я зробив на особистий хрест. Почав молитися «Отче наш», тільки сказав «Отче наш», і я на колінах стою, і в дусі, не фізично, але в дусі розумію, що переді мною хрест. Я бачу його. Хрест такий старий, порепаний, знаєте, дерево таке дуже старе. І це, цей хрест повністю в крові. Я бачу ноги. Ноги, які е, пробиті. Я розумію, що це Ісус. І я піднімаю вище взір, бачу коліна побиті. Потім я бачу повністю Ісуса розп'ятого, бачу роз, бік розп'ятий. Я так почав плакати, мені так стало, знаєте, знаєте, ти зустрічаєш, бачиш Ісуса. І Він повертається до мене на хресті і каже, ти хотів зі мною зустрітися. А який ти зараз переді мною? Отакі слова. Який ти? Хто ти такий зараз? Як ти на себе дивишся? І я бачу зараз перед Ісусом починається фільм. Я бачу себе. Цей фільм називається «Мельничин Петро Михайлович». Я бачу себе маленького. І я в садіку розбиваю хлопцеві голову. Я ніколи не каюся з цього, бо я ще був маленький в садіку. Я потім посповідався за це, але ті речі, які далі будуть відбуватися, вже були всі сповідані. Я сповідав їх, але не каюся. Я бачив, як я пробував курити, я бачив, як я крав полуниці, бо хлопці мене намовили, я був малим хлопцем, для них полуниці в сусідки крав. І я почав так плакати, прости, прости, Ісус. Я розумів, як це боляче Ісусу через всі ці речі Ісус на хресті. Через, через все це. Як я тікав з уроків, як я обманював батьків, як я мав ненависть до інших, мене десь ображали в школі, були такі моменти. Потім, як я вже поступив в семінарії, там проблеми. І там це все, як я десь, десь обмани, десь все. Потім я одружився, сварки з, з дружиною. Потім як я висвятився. Це все життя проходить, я лише плачу і більше нічого не говорю, тільки пробач, пробач, пробач. І десь бачу останню таку сварку, яка відбулася пару днів тому. І я кажу, пробач, пробач мені, Оля, пробач мені, Ісус. Я більше так не буду, я більше я буду любити, я буду старатися любити. Так говорю. І розумію, що мені так легко стає. Ісус знову, я вже фільму не бачу, нікого нічого перед собою не бачу, бачу знову Ісуса, який повертається до мене. Тепер ти розумієш, як зустріти мене. Я завжди з тобою. І все. І видіння зникло, і я бачу, а це вже ранок, восьма година.
Тобто ви цілу ніч були в цьому, в цій молитві, в цьому видінні, цілу ніч.
Цілу ніч. Я взагалі навіть не знав, я, мені здавалося, що п'ять хвилин. Мене коліна не боліли, нічого. Я настільки увійшов в це, я просто цілу ніч тоді ридав, плакав.